В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендрексон. Вітаю вас. Сьогодні на паркеті дитячо-юнацької спортивної школи номер 10 стартував баскетбольний турнір серед дівчат, присвячений пам'яті Вадима Гурова. За помаранчевим м'ячем слідкували і наші кореспонденти.
Народний депутат України трьох скликань, почесний громадянин Кривого Рогу, основоположник цих змагань Вадим Гуров за життя любив повторювати: «Знання – шлях до успіху». Своїм знанням баскетболу прокладали шлях до перемоги в ДЮСШ номер 10 шкільні дівочі команди міста. За підтримку баскетбольного турніру взялося громадське об'єднання «За рідне місто» на чолі з Ольгою Бабенко. Розвиток дитячого спорту через подібні турніри є традиційно пріоритетним для влади міста.
Мы понимаем, что без спортивной базы нет развития детско-юношеского спорта. А с детско-юношеского спорта уже может постепенно переходить и в профессиональный спорт. Потому что даже те же профессиональные команды, они используют спортивную базу какую? Коммунальных заведений. Поэтому имеем надежду, что эта тенденция к развитию спорта в нашем городе будет продолжаться и дальше.
У традиційному вже 17-му баскетбольному турнірі, присвяченому також і Міжнародному жіночому дню, взяло участь 8 колективів. Це збірні від кожного району та ще одна команда професійно-технічного коледжу. Баскетбольні матчі будуть тішити публіку 4 дні, після чого відбудеться церемонія нагородження. За регламентом команди грають 4 чверті по 10 хвилин брудного часу. Колективи розподілилися на два квартети, перші й другі місця з яких розіграють між собою призи. Олександр Хрищенко, Борис Торохтій, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Бережіть себе.